Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. На думку першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка, питання мобілізації повинно ще детальніше обговорюватись. Він відповів, чи будуть мобілізувати нардепів, а також потужно проїхався по Сивочолому. Корнієнко з натяком на Порошенка навів гострі приклади, як себе вести не варто. Він заявив, що нам треба мати всім задатки, зачатки мілітарного мислення, парамілітарні професії. Першу медичну допомогу має точно вся країна вміти робити одне одному. Це речі, які нам як нації треба всім освоювати. Погодьтеся, що це трошки на іншій стороні, ніж батальйон Монако, щоб їздити у відрядження в одну країну, а опинятися в іншій, де твої діти тощо. На запитання, чи це в адресу Порошенка зараз полетіло, Корнієнко зазначив, що не тільки. Не секрет, що син лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка Олексій Порошенко є офіційним власником компанії «Укрпромінвест» та понад рік з початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України перебуває за кордоном у Великій Британії. Він ні разу не приїхав до України, щоб підтримати співвітчизників. Він ні разу особисто не передавав допомоги Збройним силам України чи особам, постраждалим від війни. Він ні разу навіть не записав відеозвернення з висвітленням власної позиції. Дуже контрастно на цьому фоні виглядає нинішній очільник держави. Президент Володимир Зеленський навпаки пишається тим, що його дружина та діти залишаються в Україні попри війну. На його думку, це важливо і для чинного, і для колишнього президента. І правда, це дуже важливо для президента держави, колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут і твоя дружина. Гострим також є питання мобілізації самих депутатів. Ніхто з нардепів не відправив своїх дітей на фронт, включаючи екс-президента Порошенка. Ба більше, перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко прокоментував, що відповідно до нового гучного законопроєкту про мобілізацію нардепи і надалі будуть звільнені від призову до війська. Так, Кім, Віталій Кім, голова Миколаївської О Д А, сказав же вчора, який з нас толк, спробував віджартуватися Корнієнко. На запитання, що мобілізація депутатів ймовірно зможе зняти соціальне напруження, він пояснив, що комусь потрібно ухвалювати закони, важливі для держави. Є відповідь така нудна, законодавчо-конституційна, більше нікому буде тоді голосувати і приймати закони, бюджет, зокрема, і це точно буде заважати перемагати функціонуванню держави. Інша відповідь така більш морально-етична, каже віце-спікер В Р. На думку Корнієнка, якби депутати, їхні родини, оточення менше демонстрували б таку поведінку, за яку можна засуджувати в суспільстві, то це питання менше б виникало. Віце-спікер вважає справедливим застосувати до депутатів ті ж підходи, що й до звичайних громадян, адже в кожного є діти, хтось має інвалідність. Ну це ж справедливо має бути правильно, в когось є діти, хтось інвалід, хтось поза межами віку, виявиться, що можна призвати двісті людей, ну це навіть батальйон не буде, а є аргумент, який не сподобається людям, а платити більше доведеться. Зараз депутат отримує на руки біля вісімдесяти тисяч, а буде отримувати більше ста, якщо воюватиме, сказав Корнієнко.
Він певен, що чутки про необхідність мобілізації нардепів розганяє російська пропаганда, адже росіянам максимально вигідно, щоб не було робочого парламенту. Водночас Корнієнко закликав нардепів опанувати якісь військові навички і базові знання з такмеду, бо проблеми з північним сусідом можуть закінчитись набагато пізніше, ніж каденція нинішнього складу Ради. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.